Всім привіт! Це відеоогляд машинки від ковтунців. Приходить в такій от солідній упаковці. Збоку бачимо намальовано, якого ж результату нам чекати після використання. От зараз все і перевіримо. Так, дістаємо наш прилад, впакований з обох сторін в такі от пластикові контейнери захисні. Як на мене, то виглядає добре, підійде навіть на подарунок. Так, знімаємо верхню кришку. В комплекті є інструкція англійською мовою. Також є щіточка, потрібно очищати прилад кожного разу після використання. Так, знімемо захисну кришку. Зараз відкрутимо та покажу, як знімається лезо. Отак от після використання відкручуємо, можемо просто зверху прочистити лезо, продути, або ж його зняти та окремо почистити. Знімається доволі таки легко. Все, закриваємо. Контейнер для ковтунців також знімається вниз. Просто притискаємо та тягнемо до себе. Потрібно його очищати також, коли буде заповнений на вісімдесят відсотків приблизно. Зараз підключимо до електромережі та покажу, як працює. Так, буду показувати на е, прикладі старого светра з ковтунцями. Як бачимо, минуло лише п'ять секунд, а вже ковтунці назбиралися в контейнер. Дуже сильно притискати не треба, просто легенько вводимо на поверхню. Так, п'ятнадцять секунд роботи, а вже скільки всього назбиралося в контейнері. Так, його дістаємо, витрушуємо за необхідності, якщо буде заповнений на вісімдесят відсотків. Частіше точно не треба. І отакий от у нас вийшов результат. Як на мене, то чудово, і дякую всім за